Унікальний фільм про історію Зарваниці презентували в Тернополі. Головною сюжетною лінією документальної стрічки є спогади духовного натхненника відродження святині, архієпископа і митрополита Тернопільсько-Зборівського Василія Семенюка. Кир Василій поділився емоціями, які переповнювали його, коли він вперше ступив на благословенну землю. Розповідає про відновлення і розбудову Зарваниці і, звичайно ж, про цілющу джерельну воду.
Коли була нагінка, коли приїжджали міліціонери, я пам'ятаю, одного разу на Покрови, я йшов отцем Підгородним, він ще не був тоді священником. Ми підійшли лісом, а на місці, де тепер собор, були міліціонери, вони там грали в карти, дивились, сміялись. То той брат, той теперішній отець, по-пластунськи ліз до водиці, щоб набрати води. І так у траві по-пластунськи він назад повернувся з фляжкою води, то я тут цілував воду, обмивався нею і дякував Господу Богу, що дав ту ласку, що ми могли набрати води.
Зарваниця – місце особливої Божої ласки для українського народу, один з 20 найвідоміших марійських центрів Європи. Історія святині сягає княжих часів і пов'язана з приходом на Поділля київського ченця, котрий, рятуючись від нападу монголо-татар, опинився на Галицькій землі у лісі над річкою Стрипою поблизу джерела. Втомлений і поранений монах віднайшов там особливу Божу благодать. Уві сні йому з'явилася пречиста Діва Марія. Вона загоїла йому душевні та тілесні рани цілющою водою і залишила свій образ у чудотворній іконі. Актор, який зіграв у фільмі головного героя, зізнався, що це його перша роль у кіно.
В джерелі прийшлося сидіти дуже багато. Ноги були такі червоні, як страшне. Але я свідомо йшов на це, віддаючи нехай якусь там маленьку таку свою жертву в те, щоб фільм склався, вдався. Зрештою, я не міг інакше себе поводити, тому що група на чолі з паном Іваном, якби ви бачили, як хлопці працюють. Коли треба їм кадр, вони лягають в ту ж саму воду, лізуть на дерева, і я зі своєї сторони просто інакше не міг.
Згідно із свідченнями, поданими у фільмі, на чудотворному місці в Зарваниці панує божественна благодать, і кожен бажаючий може прийняти її. Беззаперечні факти зцілень покликані показати реальну силу джерельної води. Животворну міць джерела відчув і режисер кінострічки.
Коли ми почали знімати, я почав бачити людей, як вони світяться, почав бачити якісь такі самі-самі-самі світлі сторони Тої Зарваниці, і я пам'ятаю, що робота дуже легко йшла.
Творча група людей, які створили документальний фільм «Зарваниця. Духовний Марійський центр», сподіваються, що завдяки їхній праці в Україні та й в світі загалом більше дізнаються про Зарваницю. Наразі переглянути стрічку можна лише придбавши диск. На телеканалах її транслюватимуть приблизно через півроку.
Знаєте,